Всім привіт, дорогі друзі, з вами Серж. І сьогодні давайте згадаємо ще одну мою любиму іграшку. Це у нас буде Little Nemo Dream Master. У мене є вже на каналі огляд цієї гри. Але то огляд, а то спогади. Можливо, щось я згадаю цікаве. І буде що розповісти. Ну, подивимось. Ну, в общем, я десь уже казав, що це одна із моїх перших ігр, і тому вона мені запам'яталася дуже. Пограв я її, коли в мене ще не було консолі своєї, у брата була BTV, йому купили. І тоді ми брали картриджі, ну, не ми <laughs> лично, а його батько брав на прокат картриджі, там у нас були в місті ларечки такі маленькі, там можна було взяти, даєш там, по-моєму, чи 7 гривень на 3 дня. Я от пам'ятаю. Картридж на 3 дня береш, а в залог ти оставляєш паспорт. Ну, зараз ви собі можете уявити, що це таке, це нереально, а тоді, ну, давали всі паспорт, нічого ніхто, ніяких там кредитів на ці паспорт не брав. І тому на 3 дня брали картридж, і ось в один чудовий день він приніс картридж нам двохігровку, як я пам'ятаю, Terminator 3 і Dream Master. Ну, Terminator 3 вроде бы Terminator, да, прикольна гра. Я вже робив огляд на цю гру. Ну, ми щось пограли його і навіть перший рівень не пройшли, і тому. І тоді не дивувало, що це Terminator 3. Я от не пам'ятаю, я дивився вже тоді Термінатори чи ні. Але пофіг, бо було третій, да третій, ніхто не думав, що це. А там ще одна ігра одна була, там на обкладинці був якийсь мальчик нарисован і гриби. І, ну, це зараз ми знаємо, що це Елайджа Вуд, це той, що Володар Перснів знявся Фродо, а тоді я ж не знав, хто це. Ну, мальчик і мальчик, я думав, по якомусь чи кіну, чи мультику гра. І от ми її запустили. Ну, взагалі там, ну як, я її то пройшов спустя час, але от доходить своїми мозгами було важко, як і проходити, бо якийсь ходить мальчик у спальному костюмі, кидає цукерки, котрих ворогів не вбивають, а тільки зупиняють. Ні, напригувати, як в Маріо, нельзя. Тому На початку взагалі це жесть була. Ми перший рівень не могли пройти, це вже потім ми догадались, що треба цукерки, там є такі тваринки, їх треба кормити цукерками, і тоді можна перевтілюватися в них там. Жаба там, ящерица, крот, муха, горила, короче, да. І, звісно, це було цікаво. Ми доходили там, ну, кожний рівень там він все складніше і складніше. Ну, якось ми дійшли до восьмого, це у нас останній рівень, і взагалі там вже боси з'являються. Ну, але тут давайте пізніше я вам розповім. Ну, коротше, ну, почнемо з першого рівня, там особливо нічого такого нема. Там єдине, що можна під землю кротом закопатися, там, де в інших рівнях такого нема. Тобто там є унікальні животні, котрі тільки є ось на от определенному рівні. Ну, трохи помучились ми там і пройшли. Там, коротше, на кожному рівні треба збирати ключі, щоб відкрити вход до наступного рівня. Ну, там, ну, для того, конечно, возраста там кожен рівень це був лабіринт, звичайно. Тому нам давалося це складно. Другий рівень там уже в саду. От в саду там уже починається жесть. Там вот эти кульки шипастые везде летают. Надо гориллой на дерево залізати, що догадатися було важко на початку. Ключі на дереві є секретні. Муха там є, да, муха теж. Ми не знали, що вона може втомитися і упасть. Тобто, я думав, що вона літає, ну, нескінченно, але ні. Там у неї є запас, типа, мощності. Такого теж особливо згадати про цей рівень я нічого не можу. Ми пройшли його, пройшли, як завжди, з горем пополам. А от третій рівень мені запам'ятався надовго. Це у нас іграшковий потяг, котрий екран сам движется. Типа, ну, скролиться сам, і він їде, і везде шипи, і якісь завірюшки на тебе біжать, і літачки падають з неба, і повітряні кульки, і це все на трьох жизнях треба пройти було. Так, там якісь ще дополнительні ключі є, більше, ніж треба.
От на третьому рівні ми застряли надовго. Надовго це був, напевно, один із, ну, найважчих рівнів. Та і сейчас можна легко там втратити там шипи, вот эта шипастая стенка, що на тебя надвигается, то взагалі жесть. Там есть дополнительные ключи, это для того, щоб, типа, там же ж назад нельзя повертатися в цьому рівні, щоб игра, типа, не софт локнулась, там есть дополнительные ключи, і ти ніяк не можеш приїхати у кінець рівня, і в тебе не вистачить ключі. Там так зроблено, що вистачає. Четвертий рівень це у нас подводний рівень, там, де теж новий у нас монстр є, рибка. Ну от рибка, там вона взагалі-то не особо потрібна, але вона типа швидко бігає. Тоже я от не пам'ятаю, сколько я там мучился. Там еще такой прикол есть, типа секретний проход, типа, ну але він потрібен. Надо залететь в стінку. Як до цього додуматися було, я не пам'ятаю, щоб я там довго мучився на цьому рівні, але напевно якось ми здогадались, там типа заходиш в стінку, екран зникає, і ти переміщаєшся на новий подрівень, там де вже ключі. Ну, тоже такой бесячий рівень, бесячий. От ті от чорні риби там за тобою плавають. Можна перевтілюватися в рака, там, копати пісок. Я пам'ятаю, що ми там знайшли секретне місце, там, де жизнь є. Там є такі ігри, місця в іграшках, там, де от куча секретів. От якраз от в этой ігрі теж такое є. Вони не обов'язкові, але там или секрети з життями, или якийсь персонаж там є, як от во второму рівні. П'ятий у нас рівень, да, там після кожного рівня іде заставка, там як Немо спить, типа його. Ну, ми ще грали на японському все було. У нас була японка. Японська версія, нічого було не зрозуміло, але назви рівнів у нас були на англійському. Там, по-моєму, Nemo House, да? П'ятий рівень, типа Дом Немо. Ну, ще думаю, це дом Немо, йому сниться сам дом. Він там маленький. Дивно. Там, короче, вже з'являються обезьяны, вот эти, которые тарелками бросаются. Короче, п'ятий рівень це взагалі був жесть якась. Там він настільки великий.
Він тоді казався настільки великий, настільки запутаний, це капець. Ну, це як от Принц Персії. У дитинстві він взагалі казався якийсь неймовірний, безкінечний. Огромний рівень. Це вже зараз там кажеться, да що там, блін, 5 минут уже і все. І пройдено. А тоді у дитячому віці це було лабіринти. І ми там довго страждали. Там треба спочатку жабу взяти, потім ящерицю, там упасть вниз, потім это, муху взять, полететь наверх, потім крысу взять, новий персонаж у нас, пробивати там кирпичики спеціальні. Коротше, дуже запутаний рівень був. Ну, особливо такого більш нічого не можу сказати. Там же ж на початкових рівнях босів нема ніяких такого. Просто ищешь, ходиш, ключики, літаєш. На п'ятому рівні, напевно, ми саме більше страждали. Не знаю чому. Він наче і не такий складний, але отак. Шостий рівень. От, шостий рівень прикольний, то у нас в этих хмаринках ми літаємо, там ворони скидують на нас яйця якісь там, по хмаринкам літають, екран скролиться. Тоже він складний був, але чогось було дивно, що я коли по ньому бігав, я не мог знайти ні одного ключа. Думав, а де ж вони запрятані? Зараз я от дойду до кінця, а в мене немає. <laughs> І що робити? Може, якийсь баг, знаєте, тому що у дитинстві багато ігр було ну, з багами там, или непроходимо, или где-то виснет игра просто, или щось не вистачає. Там. Там от то дві секції такі, типа, де спускатися. Яке було моє здивування, що там у кінці рівня, прямо перед виходом, дверью, всі это, знайшлися всі ключі, 6 їх там, 6 штук, і прямо перед дверью. Тобто розробники зробили так, що там не потрібно шукати вже, а вони у кінці всі. Ну, гарно, чому ні? <laughs> Седьмой рівень у нас називається как-то там Торсі Турфі. Я от точно не пам'ятаю. Щось, по-моєму, я колись взнавав значення цього слова, це типа вверх дном, якби перевернуто все. Ну да, там типа ти в якомусь замку, і воно якби рівень, як ти на нього дивишся, там столи там вверху, а стулья снизу. Ой, получается навпаки. Стулья вверху, а столи снизу. Як це він перевернутий рівень, то він дуже схожий на п'ятий, але ще пекельніший, напевно. Ще довший. Там є неочевидні речі, де ключі заховані. Багато там ключі, аж цілих 7. 7 штук. Тоже там ворогів багато. В общем, це, напевно, не рахує останнього, це, напевно, саме складний рівень. От п'ятий, сьомий був і останній. Ну, робити нічого вже, треба було проходити. Але яке моє було здивування, що після сьомого рівня нам уже показується відеоролик якийсь, де там якась дівчина. Це ж все було на японському, нічого не зрозуміло. Ми фантазірували там. Це якась дівчина, я так тоді думав, що це якась, ну, принцеса. В принципі, це наче так воно і є. Це якась принцеса ж, а це вона просить нас врятувати свого батька, короля в країні Україні кошмарів, там, де її батько захватив оцей повелитель кошмарів, якось так він називається, я не пам'ятаю. І дає нам магічний скіпетр. Но, як ви могли заметить, по ігрі магічний скіпетр був у нас всю ігру, но ми його не могли використовувати. Чому, я не знаю. Я от це завжди думав, чи це просто розробники схалтурили, или ми якось це пропустили, і він у нас був на початку гри, ми просто. Він був типа не активірований, ми не могли його використовувати. А тут вона його типа оживила і дала нам його силу, типа, і я от до сих пор це не розумію. Наче вона в заставке вам его дает, так а он уже у нас был уже. Чем вона просто его активирует. Ну, в общем, не зрозуміло. І восьмий рівень, вот это вже пекло. Это у нас якийсь вогняний рівень в пещерах там. Там. Ну, я не сразу знав, що можна тепер перемикатися між цукерками і скіпетром. Але можна, і можна і бити, тобто вже ворогів можна просто лупасити. Не, ключі там я не знаходив ні одного, але там тепер, погравши в англійську версію, вона каже, що Ключі вже не потрібно шукати, і просто нам треба врятувати батька. І там от это гейзери, вогняні гейзери, куча шипов, котрі тебе вбивають з першого разу. Ну, в общем, отут, на этом рівні, і починається справжнє. До цього 7 рівнів це було тренінг. Тренування перед оцим от останнім. Він супер довгий. І ми, коротше, дійшли. Я був здивований, бос. Уже в грі з'являються боси. Вот это думаю, нифига себе. Пінгвін такой, типа король пінгвінів, напевно. І він випускає маленьких пінгвінчиків, літає там в різні сторони, телепортується. Я його лупасив тим скіпетром півгодини. Нічого я не можу з ним зробити. Лупасиш його, лупасиш і все. Він не вмирає. І конфет, і цукерками вже пробував, і скіпетром бив, нічого не виходить. Вот эти, главное, маленьких, да, а от его самого, ну, він неуязвимий. Яке ж було моє здивування, як я випадково натиснув звичайну кнопку B і не відпускало, і він, типа, випустив кульку якусь зі скіпетра, типа, зарядив його. Я спочатку не зрозумів, що я натиснув. Став шукати всі кнопки Select, Start, все одночасно, вверх і Start уже, як ото у нас було нескінченні житті в деяких іграх, вверх, Start. Дві кнопки одночасно там. Нічого не виходить. А в чому прикол? Ми ж завжди користувалися турбокнопками. Я просто натискав, зажимав верхню турбокнопку і все. А там є заряджений постріл. І він активується, просто його затиснути, кнопку удара, звичайно, не турбо, не турбо. І він, типа, наповняється шкала вистріла, і він стріляє зі скіпетра Немо. А так як ми користувалися турбокнопками, то до цього дійти було важко. Важко. Но коли ми це взнали, ага, ми зрозуміли. Я вже тоді зрозумів, що напевно його треба от оцим ось зарядженим пострілом стріляти цього пінгвіна. Да, і виявилось, так воно і є. Так воно і є. Декілька. Да, там можна шкалу не повністю заряджати, можна повністю, скільки ви встигнете. І вистрілів 6-7 і все. І це ж не останній ж бос. Звичайно, це ж бос не останній.
Продовжується далі, восьмий рівень, вже друга секція. От друга секція не давалась мені теж довго, тому що вона сама пекельна, вона состоїть із подуровней ще двох, то есть друга секція, ну, там, і там босс, а вона ще із двох подуровней. В першому подуровні, от самий тяжкий рівень, там треба жабой, ні, треба спочатку Немо пройти між гейзерами, котрі з тебе дамажать там снизу, сверху. Взяти, не, взяти ящерицю, пройти между гейзерами, потом ящерицей запрыгнуть до жаби, взяти жабу, опять піти до цих гейзерів і за допомогою цієї повільної жаби пройти ці гейзери знову і запригнути вже наверх, там, де до виходу. Ну, це зробити було нереально просто. Жаба, вона повільна дуже, гейзери мене знищували і, коротше, довго ми там мучились. Днями, днями туди доходили вже, але не могли пройти. Просто це дні тренувань, я не знаю, коли ми його пройшли, той подуровень. Але це ж не все, там же ж далі ще буде шипаста стінка, котра надвигається. А от потім вже бос. Во второй підсекції вже бос, це літаючий скат, наче. От літаючий скат теж він, як я тоді думав, рандомний бос. Ну, він то є рандомний, але там треба стояти посередині, стрибати, дивитися, щоб він на вас не полетів і вогниками не стріляв. Але тоді, звісно, бос був дуже складний, даже забігає наперед, даже останній бос проще. Його ж мочить довго, і в тебе ж так само три життя. Тоже там засели надовго ми. І от нарешті ми пройшли, і остання секція це у нас. Ну да, восьмий рівень, остання секція теж. Ну, вона вже казалась не дуже складна. У порівнянні з попередніми. Там треба взяти муху, ящерицю, запрыгнуть наверх, взяти пацюка, за допомогою пацюка вже на стінку залізти. Тут ми вже бачимо короля оцього кошмарів на задньому фоні. Епічно так було, конечно. Музичка вообще в грі тоже прикольна. Це така дуже запам'ятовується.
І там потім ще невеличка секція, там, де вам дають кучу життів на всякий випадок. Може, у вас мало їх, тому там, по-моєму, три життя можна взяти. І ми спускаємося, і тут на нас вилазить оцей король кошмарів. Епічний бос, епічний. Виглядить він, ну, спрайт зроблений спрайт босом, він сам нерухомий сам, але от він там з рук коп'я стріляє, з рта в нього якась кулька вилітає сама навідна. Таймінг його, в принципі, завчити було неважко, навіть у тому віці. Просто зарядженими пострілами лупасиш в нього і все. Ну, і це ж все ж розумієте, це ж не за один день ми проходили, це ж як завжди, місяць, напевно, ми цю гру проходили. Я грав в ній дуже часто. Хоча картридж був прокатний, але ж можна було ж брати ще раз. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Ми там декілька брали картриджі, як я пам'ятаю, там Дракула був. Ну, може, колись ще розповім, що згадаю. І ще були там. Але от оцей картридж мені запам'ятався надовго. Я вам кажу сразу, в Термінатор ми як ото запустили пару раз і все, більше в нього не грали. То я вже потім чи на своїй консолі вже, чи вже коли інтернет з'явився першого Термінатор, мені він сподобався. Так я знаю, що він багато кому не подобається, особливо Ігровію <laughs> Євгену. Не любить він його, але мені подобається і перша частина, і друга. В него не играли, потому що я не мог там пройти першого рівня в этом Термінаторі долбаном. А от в Dream Master часто ми запускали і оце ж пройшли його. Ну, от такі от розповідь така от невеличка. Що згадав, розповів про цю гру. Бачите, особо теж таких, що моментів вау нема. Якихось історій цікавих про цю гру. Тому так от, друзі, будемо далі старатися щось випускати.
Якісь інші ролики ось такого формату, звичайного формату, ну але зараз ви самі все розумієте. Можливості цього не так багато часу зняти це все, тому буду розбавляти, як я вже кажу в кожному відео, ось такими от розповіді. Сподіваюсь, вам це було цікаво. А з вами був Серж. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Всім до побачення, до нових історій. Всім пока.